Прогноз погоди в Україні на три дні з тридцять першого січня по друге лютого. Мене звати Українчик. Здається, це справжнє божевілля, але це дуже дивує і приголомшує. Синоптиками доведено, що лютий почнеться надзвичайно тепло. Та що там лютий? Навіть останній день січня буде весняним. Впевнений, ви зрозуміли, що від потепління не сховається жодний регіон нашої країни. тридцять першого січня сила магнітної активності сягне трьох балів, що вважається слабкою, але трохи відчутною магнітною бурею. першого і другого лютого сила магнітної активності буде на рівні двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про приголомшливе потепління і погоду в кожній області окремо у період з тридцять першого січня по друге лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Будь ласка, не бійтесь, візьміть і підпишіться, це дуже сильно мені допоможе. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо, звісно, бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, тридцять перше січня, північ в Чернігівській і Сумській областях вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі години доби буде від одного до трьох градусів з позначкою плюс, в темні від мінус одного до мінус трьох. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі, в Криму і на Миколаївщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів вище нуля, в темні від трьох до п'яти градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В Чернівецькій, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській і Івано-Франківській областях вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях вдень буде плюс один, плюс три, вночі від нуля до чотирьох градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні – мінус два, мінус чотири. В Маріуполі вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від нуля до мінус двох. На півдні Кіровоградщини вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі мінус три, мінус п'ять. На Полтавщині і Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів вище нуля, нічна мінус один, мінус чотири. В Черкаській області вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України тридцять першого січня буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети тридцять першого січня буде майже в спокої. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем. Четвер, перше лютого, північ на Сумщині і Чернігівщині. Вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. В Житомирській і Київській областях, а також в Києві. В світлі години доби буде від одного до трьох градусів з позначкою плюс, в темні від мінус одного до мінус трьох. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і на Кримському півострові вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів вище нуля, в темні мінус один, мінус три. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В Чернівецькій, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській і Івано-Франківській областях вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській і Луганській областях вдень буде плюс один, плюс три, вночі від нуля до трьох градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох. В Маріуполі вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від нуля до двох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від нуля до мінус двох. На півдні Кіровоградщини вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Полтавщині і Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів вище нуля, нічна мінус один, мінус чотири. В Черкаській області вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до мінус двох градусів. В усіх областях центрального регіону України першого лютого буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітних бурь першого лютого не буде. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень.
П'ятниця, друге лютого. У цей день, не дивлячись на доволі теплу погоду, по всій країні очікуються невеликі дощі та місцями мокрий сніг. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. На Житомирщині і в Київській області, а також у Києві в світлі години доби буде від двох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині синоптики прогнозують від плюс шести до плюс восьми градусів в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. На Запоріжжі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Криму, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від нуля до трьох градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні плюс три, плюс один, хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни, а в Запорізькій області на додачу до дощу випаде мокрий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Рівненській і Закарпатській областях вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від трьох до п'яти градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс двох. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс один, плюс три в денний час, від нуля до плюс двох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Невеликий мокрий сніг очікується в усіх східних областях. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного до трьох градусів тепла. На Полтавщині в денний і нічний час від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Дніпропетровській і Черкаській областях в світлі години доби від плюс двох до плюс п'яти, в темні від одного градусу морозу до двох градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікуються в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. другого лютого сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.